Ох, же ви мені понаскидали вже відосів за цей мікрофон, що одна церква пропонує для групи ставити цей мікрофон з кнопкою, який переключає сигнал з двох каналів. Тобто співак веде worship, щось потрібно сказати для групи, він нажимає кнопку, сказав їм в вуха, вушні мікрофони чи там е, для аудіогая, відпустив і далі співає в колонки. Коли він нажимає, звук в колонки не йде. Є одна малесенька проблема. Shure п'ятдесят вісім, Shure п'ятдесят вісім, наче все окей. Но цей мікрофон для співаків, цей мікрофон ми використовуємо для м, пастора, для главного спікера. Чого? Перша причина – технічні можливості. Ти не можеш відкрутити цю кнопку звідси і поставити сюди. Хоча, в принципі, на вигляд більш-менш вони однакові, є різниця, але тут не вистачає в чіпі одної плати, яка дозволить переключати мікрофон між двома каналами. Друге, ресівер до цього мікрофона вихід має тільки на X L R. В цьому мікрофоні є зовсім другий ресівер, і він дозволяє один мікрофон розділяти на два. Ти вже доставляєш кнопку, і вона цю функцію виконує. Ну і третє, основне, це бюджет. Мікрофон простий, коштує сімсот-вісімсот доларів. Цей мікрофон, який підходить для цієї кнопки, коштує дві тисячі доларів. Наче все пояснив. Тому, надіюсь, ви більше мені присилати це відео не будете. Дякую.